А в мене питання ще більше до президента. А де ж, куди поділися його слова про те, що якщо в угоді не буде безпекової частини, безпекової складової, то він ніколи ні за що не підпише цю угоду. І справді він не підписав, він перекинув це на поле відповідальності пані Свириденко, навіть не уряду, бо пан Шмигаль не підписав цієї угоди. І на сьогоднішній день роблять все для того, щоб суспільство знало тільки напівправду, а другу половину правди, щоб ніхто не почув і не знав. Я ось тримаю перед собою лист відповідь нашій фракції щодо зустрічі пані Свириденко з членами нашої фракції. Вона надійшла, ми звернулися до прем'єра в понеділок вранці. Вчора ввечері отримали відповідь, підписану заступником міністра Качкою, Тарасом Качкою, який сказав, що вибачте, але ви все, що необхідно, почуєте від пані Свириденко під час виступу у Верховній Раді. Тобто така ситуація склалася, що абсолютно всі згуртувалися навколо того, щоб не давати всю інформацію навіть для депутатів, які трошки більше розібралися з угодою і мають щонайменше 30 питань до угоди. Щоб не відповідати конкретно на питання, які ми можемо і сформулювали уже фракцією, з нами не зустрічаються. Насправді це політична гра, яка вже заслуговує точно на виважену оцінку українцями. Зрозумійте, будь ласка, нам не потрібні вдавані угоди, нам не потрібне вдаване економічне співробітництво. Це чи не єдина угода, яка може бути підписана за період роботи адміністрації Трампа. Тож використовувати всі можливості для того, хоча б, щоб хоч якось зачепитися за безпекові гарантії, повинні були. І мене, як народного депутата, взагалі не влаштовує те, що відповідають загальними словами. Ну це ж вже не тільки про безпеку мова йде, а і про долю України в майбутньому. Бо угода безстрокова, бо угода без надання висновку Конституційного суду. Ми зараз відповідальні перед майбутніми поколіннями. Є багато аргументів щодо того, а як ресурси раніше розподілялися, а як вони всі ці ресурси належать олігархам. Послухайте, але ж ми реформуємо країну і вже декілька років намагалися вибудовувати її відкритою, демократичною, з доступом кожного до можливості працювати і жити в Україні. І зараз, не знаючи наслідки угоди, яка посилається на інші документи, як вчора вияснилось на погоджувальній вечірній нараді, що вони зустрічалися з фракціями, групами, але «Європейська солідарність», оскільки може задавати гострі питання і потребувати конкретних відповідей, поза їх увагою, вони до нас не прийдуть.